Ну, от тільки що їхав біля KFC і зловив доставку на KFC. Dziękuję. Леонардо Da Vinci. Мабуть, зря я сюди поїхав. Там далі буде дуже погана дорога. Блін, це воно мене на цей мост буде вести. Як я не люблю туди їздити. От такі 16 злотих. Я ж думаю, що ж це за прикол. Батарейка моя тає на глазах. А, ну добре, що хоч тут прямо, а я не повертати отуди. Бо це найбільше я не люблю. Ну, сьогодні ви побачите трохи іначе Вроцлав. Я колись пам'ятаю, як я вночі тут їхав. Та їдеш, темнота, один навігатор. Ти не знаєш, куди ти їдеш перший раз. І після того я не люблю сюди їздити. Ну, але зараз літом можна. Ну, але просто по дорозі. Поворот. А тут в низині холодно біля річки. О! О, Леонардо Da Vinci, точно. Dzień dobry. Jaka piękna nazwa ulicy u państwa.
Leonardo Da Vinci, tak?
No, <laughs> taka ciekawa.
W sumie mnie też za każdym razem.
Chyba po raz pierwszy tutaj, tylko że trochę daleko jechać, a tak w sumie bardzo ciekawe.
Dzięki.
<laughs> Smacznego, miłego wieczoru. <laughs> Do widzenia.